Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас рубрика "Шопінг за кордоном", де я показую покроково, як купувати на іноземних сайтах, не виходячи з дому. Зараз це є дуже актуальним, адже туристичний рух по всьому світу обмежений. В попередніх відео я показував процес покупки в польському взуттєвому магазині CCC. Хто не бачив, посилання залишу в описі під відео. А сьогодні хочу показати, як купувати одяг на польській версії інтернет-магазину одягу ZARA. Тобто ми купуватимемо одяг в Польщі і доставлятимемо його в Україну. ZARA – це відомий іспанський бренд, гадаю, він представлення не потребує. Ціни там досить часто є значно нижчими за аналогічні товари в Україні, в деяких випадках навіть наполовину. Перед покупкою раджу також проаналізувати ціни на іспанській версії сайту. Ціни та акції можуть відрізнятися у кожній країні. Як правило, найдешевшими це є Іспанія та Польща. З Польщі ще й вигідніше купувати, адже доставка буде меншою. Посилання на польську та іспанську Зару я залишу в описі під відео. Отже, погнали! Спочатку нам потрібно зареєструватися і тиснемо «Утворч конто». Далі вписуємо свою електронну адресу. Пароль. Краще придумати якийсь складніший. Дублюємо придуманий пароль. Далі пишемо ім'я. В полі назвісько пишемо прізвище. Вибираємо регіон Польська. Адресу пишемо з кабінету meest express, на якому вам попередньо потрібно зареєструватися, і ця компанія буде виступати форвардером, тобто посередником між вами та магазином. Процес покупки заключається в тому, що ви замовляєте товар, для прикладу, в Польщі, на офіс meest express, який знаходиться в Польщі. Вам при реєстрації на сайті дають ваш ID, ви замовляєте на нього, на офісі в Польщі отримують вашу посилку і вже безпосередньо відправляють вам напряму в Україну за вашою адресою чи в поштомат. Отже, перевіряємо внесені дані, ставимо галочку, що ми погоджуємося з політикою, і тиснемо на «Залуж конто». Далі нас закидує вже в наш профіль. Бачите, є такий розділ «Дані платника», дані особові, дані доступу.
Адресна книжка. У мене замовили ось такий товар. Це є чорні жіночі штани, які коштують 139 польських злотих. Давайте глянемо, яка ціна аналогічних в Україні. Копіюємо артикул, вставляємо в Google і відкриваємо українську версію сайту. Отже, ціна 1490 гривень. Різницю ви бачите самі. Ціна є вищою аж на 50%, тому така покупка є виправданою та вигідною з урахуванням доставки в Україну. Давайте перейдемо безпосередньо до оформлення замовлення. Нам потрібен розмір XS. Вибираємо і додаємо до кошика. Переходимо до кошика. Тиснемо далі. На цьому етапі нам потрібно вибрати спосіб доставки. Є три варіанти. Можна забрати в магазині, можна забрати в пункті відбору та кур'єрська доставка, висилка додому. Якраз вона нас цікавить. Так як наш товар коштує менше, ніж 200 злотих, для нас кур'єрська доставка буде платною. Це становить 9,90 польських злотих, близько 70 гривень. На цьому етапі нам потрібно вибрати форму оплати. Є багато способів. Можна оплатити карткою Visa, MasterCard, American Express, PayPal. Отже, ми вибираємо MasterCard, будемо оплачувати карткою Приватбанку. Далі вводимо 16 цифр вашої карти, термін, до якого вона діє. Також, якщо на пластику вказаний власник карти, то вносимо прізвище та ім'я та код CVV. Далі перевіряємо адресу доставки та форму оплати. Загальна сума з урахуванням доставки по Польщі становить 148,9 польських злотих. Станом на день покупки це становить близько 1068 гривень. Ставимо відмітку, що згідні з правилами покупок, і тиснемо «Оплатити». Отже, замовлення оплачено. Покупку я здійснював ввечері 9 липня, це була п'ятниця. Доставка була обіцяна на 12-13 число, тобто понеділок-вівторок. В реальності посилка прийшла на офіс Міст Експресу в Польщі в понеділок 12 липня. Далі 13 липня був виставлений рахунок на оплату доставки в Україну. Я його оплатив, і посилка виїхала до мене в Україну. 15 липня я забрав посилку з поштомату, тобто з моменту оплати картою на сайті і до моменту отримання посилки на руки пройшло 6 днів. Додаю скріни оплати з Приват24 за доставку і за сам товар. Отже, купивши товар в Польщі, заплативши доставку по Польщі та заплативши за доставку з Польщі в Україну, ми отримали кінцеву суму товару 1230 гривень.
Натомість в нас в Україні цей товар можна купити аж за 1499 гривень. Тобто навіть оплативши доставку, ми все одно економимо 22%. Отже, кому цікаво, посилка прийшла ось в такому рожевому фірмовому пакеті ZARA. Хороша ціна, швидка доставка, клієнт задоволений. А вам бажаю вдалих покупок. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!